Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Тема сьогоднішнього уроку – культура мовлення. Спираючись на конкретні приклади ЗНО чи НМТ минулих років, ми з вами розглянемо лексичні і граматичні помилки, а також знайдемо шлях, що допоможе уникнути цих помилок як на тестуванні, так і в своєму мовленні. Спочатку поновимо інформацію про те, що культура мовлення вимагає від нас дотримання орфоепічних, лексичних, граматичних, орфографічних і стилістичних норм української мови. Лексична – це та помилка, коли ми вживаємо слово у невластивому йому значенні. Сюди також належать тавтологія, плеоназм, багатослів'я. Розглянемо на конкретному прикладі. Читаємо уважно завдання. Лексичну помилку допущено в рядку. Нагадую, що слово «помилка» має подвійний наголос. Помилка і помилка. Отож, ми маємо чотири словосполучення: виговор з попередженням, запровадження виборності, оголошення подяки, посвідка на проживання. Певних правил, які б допомогли вам ефективно розв'язати подібні задачі, не існує. Тільки добре натоптаний словниковий запас є запорукою вашого успіху. Для цього читаємо, слухаємо, переглядаємо відеоуроки і обов'язково проводимо записи в свої словнички чи нотатники. Я вітаю тих, хто знав, що слово «виговор» в українській мові не існує. Хто цього не знав, той записав собі слово в словничок і тепер уже знає. А ми в своїй мові використовуємо слово «догана». Це слово вживають не тільки в офіційно-діловому стилі, а й в розмовному. Наприклад, є таке прислів'я «краще розумна догана, ніж дурна похвала». Або в художньому стилі, наприклад, у Лесі Українки, і поет від свого люду не почує слів догани. Тож перше завдання, правильна відповідь А. Позначили і переходимо до наступного другого завдання. Не є синонімами слова в рядку. Карта, масштаб, занепад, регрес, поступ, прогрес, тираж, наклад. Для правильного розв'язання цього завдання слід знати, що синонім – це слово близьке або тотожне за лексичним значенням до іншого слова, але відрізняється від нього як за звуком, так і за написанням. Навіть якщо ви стовідсотково впевнені в тому, що карта та масштаб не є синонімами, я настійливо раджу вам переглянути обов'язково інші варіанти, бо буває таке, що поверхнева асоціація веде вас хибним шляхом. Отож, регрес – це рух назад, або синонім до слова занепад, антонім, до речі, до слова прогрес. Прогрес і поступ – це рух вперед, коли ми ступаємо, рухаємося вперед. Тираж, як і наклад, має два лексичних значення. Перше – це розіграш якоїсь лотереї, а друге – це кількість примірників друкованого видання одного випуску. Слово «наклад», зверніть увагу на наголос, перший склад, Має теж два лексичних значення. Перше – це збитковість, а друге – це та ж сама кількість примірників друкованого видання. А ось щодо карти масштабу, то вони дійсно близькі за сферою вживання. Але карта – це умовно зменшене графічне зображення земної поверхні, а масштаб – це ступінь зменшення чи збільшення цього зображення в порівнянні з об'єктом. Завдання і розраховане на те, що ця схожість зіб'є вас з пантелику. Але ви з кожним уроком стаєте мудрішими, і завести в оману вас уже неможливо. Тож два А, і переходимо до завдання номер три, яке, на мою думку, є найцікавішим, бо тут треба вибрати доречне слово і правильно вжити граматичну форму. Прочитайте речення. Перед виходом з дому не забудьте світло і погоду, всі вікна. Граматично правильним є варіант послідовного заповнення пропусків. І ми маємо п'ять варіантів. Вимкнути, незважаючи на позачиняти, виключити, незважаючи на позакривати, вимкнути, не дивлячись на позачиняти, вимкнути, незважаючи на позакривати, виключити, не дивлячись на позачиняти. По першому слову вимкнути чи виключити ми дивимося на предмет, на який націлена ця дія. В нашому випадку це слово світло. Слово виключати означає позбавляти чогось або уникати, виводити зі складу якоїсь організації чи колективу, або робити щось неможливим. І зі словом світло виключати не співпрацює. Отже, робимо собі зарубку на носі, що світло ми вимикаємо. А якщо вас це сильно здивувало, то ще й записуємо до свого нотатника. Коли ж ви знали, що світло вимикають, то швидко викреслили варіанти відповіді Б і Д. А це, в свою чергу, суттєво прискорить розв'язання задачі. Далі я пропоную переглянути не другу колонку слів, а третю, там, де позачиняти чи позакривати. Як на мене, то легше розквитатися з ними, оскільки вони часто зустрічаються в нашому мовленні. Бо я вважаю, що багато з нас уже знають, що відчиняють і зачиняють двері, квартирку, вікна, ворота чи хату, а відкривають Америку, новий супермаркет, закон фізики, засідання, карти, змагання, таємницю, очі на правду чи душу. Я відкрив банку шпротів. Він відкрив воду. Йому відкрили кредит. Колумб відкрив Америку, голова відкрив засідання. Закривати можна ресторан на ремонт, засідання те ж саме, змагання чи рахунок в банку. Розкривати можна дужки. Мова йде про парні розділові знаки. Тепер викреслюємо ті варіанти, де є слова «позакривати», І ми маємо, що варіанти Б, Г і Д не можуть бути правильними. Перш чим ми продовжимо розбирати завдання, пропоную переглянути ще ряд слів, які можуть бути вам корисними як в живому спілкуванні, так і на тестуванні. Слова відмикати, замикати стосуються тих моментів того процесу, коли ми відмикаємо чи замикаємо замок чи двері ключами, чи замикаємо електричне коло на лабораторній з фізики. Коли говоримо про книгу, зошит, щоденник, газету, то варто вживати дієслово розгортати та згортати чи загортати. Наприклад, устав учитель, книжку згорнув, сховав у свою шаховку і на ключ замкнув. Очі чи повіки ми не закриваємо, а заплющуємо чи розплющуємо. Наприклад, я лягаю на софу, заплющую очі, мов до сну, але я не сплю. Ольга Кобилянська через кладку. Стуляти можна рота, уста, а є слово згрубіле пельку. Розтуляти, окрім рота, можна також стиснути кулак, долоню чи стиснуті пальці. То що-небудь розтискати або розмикати, щось таке стиснуте, зімкнуте. Слово «відтуляти» означає звільняти якийсь отвір від предмета, яким він затулений. Можна затулити чи розтулити вуха або лице. І врешті-решт пляшку ми не відкриваємо, а відкорковуємо. Коротенький лікбез ми закінчуємо і повертаємось до нашого завдання. Отож у нас залишився варіант А та В, незважаючи на, не дивлячись на. Між ними існує суттєва різниця, оскільки, незважаючи на, це прийменникова конструкція, і вона нам більше підходить. Її можна замінити словом всупереч або попри, а не дивлячись на – це заперечна частка не плюс дієприслівник з прийменником. Мова йде тоді, коли ви не підтримуєте візуального контакту з якимось предметом. В результаті нашої оперативної аналітичної діяльності ми прийшли до висновку, що речення звучатиме так. Перед виходом з дому не забудьте вимкнути світло і, незважаючи на погоду, позачиняти всі вікна. Сподіваюся, що я збагатив ваш лексикон на цілу купу слів, і ви стали ближче до успіху ще на один крок. Завдання номер чотири, останнє на сьогоднішній день, і звучить воно так. Укажіть правильний варіант послідовного заповнення пропусків. Навіть у куточку бабусиної оселі пахло м'ятою, чорнобривцями й п'ять варіантів відповіді. Найбільш дальшому полинню, як найдалекішому полиньом, найдальшому полином, щонайдальшому полинем, найдальнішому полинню. Ледве щелепу не скосив і язика не вивихнув. Отож вигадають. Ви вже зрозуміли, що мова йтиме про ступінь порівняння прикметників. У нас їх два, вищий та найвищий. Вищий має дві форми, проста складена, і найвищий має просту складену форму. Пригадаймо, солодкий, солодший, більш солодкий.
Солодкий, найсолодший, найбільш солодкий. Я не беру до уваги вживання префіксів що і як. А від якісного прикметника далекий можна утворити тільки такі форми: далекий, дальший або більш далекий, найдальший або найбільш далекий. І вже за цією інформацією ми знаходимо правильну відповідь варіант В. Коли ж ви, не доведи Господь, забули, як творяться ступені порівняння якісних прикметників, тоді будемо відштовхуватися від слова полин. Тут треба знати, що полин – це він, іменник чоловічого роду, друга відміна, тверда група. Про групу і відміну то я так, а те, що він чоловічого роду, треба знати стовідсотково. В реченні нас це слово вимагають поставити в орудний відмінок, бо пахло ким чим м'ятою, чорнобривцями і ким чим полином. Та ні, про групу і про відміну я не даремно сказав, бо саме друга відміна тверда група іменників має таке от закінчення. Ну, а звичайно, краще знати ступені порівняння прикметників чи прислівників і розбиратися в категорії роду певних іменників. В цьому вам може допомогти відеоурок на цьому каналі, який присвячений саме категорії роду змінюваних чи незмінюваних іменників. Висновок на сьогодні. Ви навчилися відчиняти, зачиняти, закривати, відкривати, стуляти, відтуляти, розкривати, відкорковувати, розгортати і згортати. Ми пригадали ступені порівняння якісних прикметників. Добре знаємо, що полин – це іменник чоловічого роду. Щиро вдячний за вашу увагу. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде!